Насправді німецька мова є досить веселою, цікавою, як гра. Гра в конструктор Лего. З вами Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах». Сьогодні я знаходжусь на острові Пальма де Майорка. І в цьому чудовому місці з чудовим краєвидом я хочу з вами поговорити на таку тему слова в німецькій мові. Німецькі слова, вони реально як конструктор Лего, де кожна частинка окремо має своє значення. І дуже часто, коли ми беремо два окремих слова, складаємо їх докупи, ми отримуємо нове слово з новим значенням. Інколи значення цих нових новоутворених слів буває дуже неочікуваним, цікавим. Дуже часто такі слова, вони не мають прямого перекладу в українській мові, але їх значення легко здогадатися по значенню окремих цих частин складових слова. А інколи ці значення навіть не можна здогадатися із значень цих окремих складових частин, тому що це слово означає щось зовсім-зовсім інше, нове і неочікуване. Тому і сьогодні я пропоную вивчити 10 нових слів, які утворилися ось таким цікавим поєднанням двох інших слів, і значення яких немає в українській мові, аналогів. Усі слова дуже кумедні, дуже цікаві і, скажімо так, поняття досить веселі. Тому сьогодні буде весело, цікаво, сподіваюся. Залишайтесь, дивитися далі. Отже, поїхали. Перше слово – це Strohwitwe. Давайте розберемо, з чого воно складається. Перша частина – це в нас das Stroh, солома. Друга частина – це Witwe, тобто вдівець. Але разом Strohwitwe – це не солом'яний вдівець. <laughs> Це одружений чоловік, дружина якого тимчасово поїхала з дому. І ось цей <laughs> чоловік, який тимчасово не має дружини, поруч називають Strohwitwe. Дуже кумедно. Поїхали далі. Das Mäusekino. Розбираємо слово. Mäuse – це в нас мишки, множина, кіно – кіно. Мишкове кіно. Що це таке? Це такий дуже маленький екран на пристрої, де ми щось дивимось. Телефон, камера, ще щось. Дуже маленький такий екранчик. І коли ми на ньому дивимось, ми дивимось Mäusekino. Чим далі, тим кумедніші слова. Я жартую, я їх не сортувала, просто в мене є список кумедних слів, і сьогодні ми їх продовжимо розбирати. Третє слово. Der Duckmäuse. Mäuse, як ми вже розібралися, це множина від Maus – мишка. Ducken – це ось так хиляти, кивати головою.
І схиляти голову, нахиляти голову, не стільки кивати, скільки нахиляти голову. І от разом це слово означає таку людину, яка дуже боїться втратити прихильність інших людей. І через це вона не виражає свою думку відверто. Ось, і така людина називається Duckmäuser. Ну, описово дуже цікавий такий опис, да? Тобто схиляти голову, як мишка перед іншими. Якщо задуматись, то в цьому є якась логіка. Duckmäuser. Далі, до речі, усі ці слова, вони такі більш Umgangssprache, тобто це слова, які більш жартома, тобто такі не дуже лестиві слова в німецькій мові означають. І от, наприклад, наступне таке слово – це Anstandswauwau. Anstandswauwau. Що воно таке? Anstand – це порядність, пристойність, манери. Вау-вау – це, як ми кажемо, гав-гав, коли робить собачка, а німці кажуть вау-вау. І ось це людина, яка приходить, наприклад, на вечірку лише для того, щоб слідкувати за тим, щоб інші не порушували правила. Або не обов'язково на вечірці. Це, мені здається, досить типовим є для німців, для сусідів. <laughs> Да? Вони, все, що вони роблять, це слідкують за тим, щоб їх сусіди дотримувались правил, не стільки правил, а скільки нормам суспільної моралі. Ну, такий моральний споглядач, <laughs> моральна совість, людина-совість, яка слідкує за тим, щоб ніхто не порушував норм та правил моралі. Коротше, такий, я не знаю, душніла. Ну, він слідкує не стільки за порушеннями законів, скільки, знаєте, там, от як бабки на дворі сидять, насіння плюють і слідкують там, а що роблять інші, чи благопристойно вони живуть. Ну, щось типу такого. Anstandswauwau. Така собачка, яка гавкає і слідкує за тим, щоб усі дотримувались правил моралі. Дуже таке цікаве слово. Наступна людина, яка, якби, так скажемо, була б гарним об'єктом для цієї, да, за ким треба послідкувати за правилами і нормами моралі. Це Nachtschwärmer. Розбираємо. Nacht – це ніч, Schwärmer – це такий мрійник, фантазер. І виходить, що Nachtschwärmer – це в нас Російською це колись називали «ночна бабочка». Ну, але я не впевнена, що це саме в такому ж сенсі. Але це людина, яка дуже любить нічне життя, нічні вечірки. І дуже часто ходить в різні там дискотеки, бари, клуби. До речі, ми зараз знаходимося на Пальме де Майорка. Це місто Пальма або район Аренал. Це місце, яке, до речі, дуже відомо для таких людей. Nachtschwärmer, тому що це місце, яке називають ще німці Балерман. Тобто це вечірки 24 години 7 днів на добу, не впевнена, що круглий рік, але це дуже улюблене місце для багатьох німців, які молоді саме, які приїжджають сюди на Пальму, аби тусити. Тут дуже багато beach clubs, тобто це такі пляжні клуби, нічні клуби, бари, і тут гудять майже цілий день, зранку до ночі. Ось ці люди в нас Nachtschwärmer. Ну, звідси поїхали далі до більш простих слів, таких як, теж дуже цікаве слово, називається Besucherritze. Розбираємо слово. Це в нас Besucher – відвідувач, Ritze – це така щілина, отвір, подряпина. Отвір, щілина, подряпина. Отже, Besucherritze – це такий маленький отвір між двома матрацами на подвійному ліжку, наприклад, в готелях. Да, у вас невелике ліжко подвійне, а два ліжка, які зіставляють разом, два матраци, які зіставляють разом, і ось ця щілина між цими двома матрацами – це Besucherritze. Ну і той, хто її цю щілину, цю межу <laughs> перетинає, це ваш Besucher. <laughs> Поїхали далі. Die Salami-Taktik. Це така тактика, ми її називаємо тактика маленьких кроків. Ну, в принципі, це вже все пояснила. Салямі, і ми уявляємо, як це салямі нарізано на маленькі такі слайсики. Так? І тактика салямі. <laughs> Да, ну таке цікаве слово.
Тактика салямі?
В нас це називається тактика маленьких кроків. До речі, німці також кажуть kleine Schritte, да, маленькі кроки. Але є ще й таке цікаве описове слово. Наступне слово. Fußhupe. Це я їх завжди не називала тявкалка. Це така маленька собачка, <laughs> яка на всіх дуже голосно лає. І чим менше та собачка, тим голосніше вона лає. Fuß – це в нас нога, стопа. Hupe – це гудок. Ну, ось така якась такий маленький гудок. Маленька собачка-гудок.
Дев'яте слово це в нас Schlüsselkind. Kind – це в нас дитина, Schlüssel – це в нас ключі. Schlüsselkind – це така дитина, яка в школу ходить із ключами. І тому що після школи вона часто залишається вдома сама. І тому, мабуть, я так думаю, це вчителі придумали Schlüsselkind – дитина з ключами, яка залишається часто після уроків вдома сама. І останнє слово, це точно не про батьків, чиї діти Schlüsselkind, це Helikoptereltern. Це навпаки ті батьки, які занадто прискіпливо слідкують за своїми дітьми, занадто опікуються. Вони контролюють усе, як гелікоптер. Helikoptereltern. Гелікоптер.
Helikopter, helikopter.
Гелікоптер – це гелікоптер, Eltern – це батьки. Так от, Helikoptereltern – це батьки, які занадто прискіпливо слідкують за своєю дитиною. Так, зараз перевіряю, чи всі слова я назвала. Сьогодні в мене була підбірка із 10 дуже кумедних цікавих слів. Усі слова знайдені на просторах інтернету або журналу Deutsch Perfekt, тому це я не вигадала сама. І це дуже класний журнал. І сьогодні я вже вдруге хочу розіграти випуски цього журналу за 2023 рік серед усіх моїх підписників. Якщо ви не підписані на мій канал, підписуйтесь, аби прийняти участь в розіграші, та пишіть в коментарях «Приймаю участь». Якщо ви вже підписані на мій канал, то просто пишіть в коментарях «Приймаю участь». І через тиждень я серед усіх бажаючих, хто залишив коментар під цим відео, розіграю, оберу одного рандомним шляхом за допомогою серверів, які обирають рандомну цифру, одного щасливчика, якому й подарую і відправлю журналу Deutsch Perfekt. І хочу ще додати, що це не реклама. З журналом я жодним чином не співпрацюю, просто цей журнал є моїм улюбленим, в мене багато цих випусків, я вважаю, що цей журнал дуже корисний для тих, хто вивчає німецьку мову. Тому, оскільки ці номери я вже прочитала, я з радістю поділюся цими журналами з тим, хто продовжує вивчати німецьку мову і кому також цікаво їх погортати, почитати, покращувати свою німецьку мову завдяки цим журналам. Отже, від мене подарунок, з вас підписка і коментар обов'язково під відео, що ви приймаєте участь. Наступного тижня, минулого разу в суботу, я оберу рандомним шляхом щасливчика, про це зніму короткий Shorts і виставлю його в суботу на каналі. Я сподіваюся, що сьогодні було цікаво, весело та корисно. Якщо так, підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте або приймайте участь в розіграші. І до наступних разів вже побачимось вже в Німеччині. Чао!